Сонце очі відкриває, місяць ясний позіхає, прокидається світанок. Досить спати, скажем разом добрий ранок. Малята, погляньте, як усе довкола змінилося з приходом зими. Усе стало білим-білим. Як ви вважаєте, чому? Так, усе вкрив сніг. Випав сніг, глибокий сніг, на подвір'я наше ліг. Сніг пухкий, неначе вата, скільки снігу скрізь, малята. Навколо, немов у казці, дерева одяглися в білі шуби та шапки. Земля вкрилася пухнастою ковдрою зі снігу. Здається, що сніг такий легкий. Але тендітним гілкам дерев та кущів важко тримати на собі сніг, і вітерець тихесенько його струшує. Ось гілочкам і стало легше, вони аж піднялися. Хоча сніг і холодний, під його ковдрою корінцям дерев тепло, тому вони міцно сплять. Малята, а ви знаєте, яке дерево не боїться морозу? Ось послухайте. Холодно у лісі, кленку, калині, вільсі, зимою наодинці не страшно лиш ялинці. Молодці! Пропоную вам, малята, намалювати разом зимову ялинку. А перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику.
Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. Молодці, малята!
Для роботи нам буде потрібно аркуш паперу, у мене зимовий фон, фарби коричневого, зеленого та білого кольорів, ватяні палички, стаканчик з водичкою та пензлик, серветки. А малювати допоможе нам веселий сніговичок. Ну що, починаємо? Для малювання стовбура ялинки використовуємо коричневу фарбу. Ось так.
Зеленою фарбою малюємо гілочки ялинки, а за допомогою ватної палички ми малюємо сніг. Для цього нам потрібна буде біла фарба. А ось і наша ялинка. Малята, вам сподобалось малювати ялинку? Чекаю на ваші малюнки. До побачення, любі!